Що продається весною 2024 року? В цій серії відео я разом з вами буду переглядати стрічку свого інстаграм-аккаунту і переглядати рекламу товарів, яку запускають наші конкуренти. Я буду оцінювати креатив, рекламу і буду давати свій невеличкий експертний розбір. Настінний органайзер для спецій. Ну дивіться, дуже-дуже погана картинка. У нас тут статичний креатив, тобто це просто картинка, і вона така дуже неякісна, якась, ну, взагалі не стильна оця мінус 50% знижка. Ну, я не знаю, взагалі, ну просто на 2 з 5 або з 10. Дивимось текст. Позбудьтесь безладу на полиці зі спеціями, стильний, зручний, якісний. Переходь на сайт та обирай. І стрілочка не зрозуміло куди. Добре, переходимо на сайт. Докладніше. Тут, ой, знову ж таки, в мене зараз кров з очей піде. Ця картинка така дуже неякісна. І цей просто шрифт, червоний шрифт, який взагалі сюди, як на мене, ніяк не підходить. Але ми бачимо настінний органайзер для спецій, ціна 600 гривень. Що можу сказати по цьому товару? Цей товар цікавий, він вирішує проблему, закриває біль, тобто нам постійно потрібно на кухні зберігати різні крупи там і так далі. І це дуже зручно, що ви бачите, вони підписані. Можете одразу достати те, що вам потрібно, і в принципі це виглядає досить таки стильно. Давайте спробуємо залишити заявку. Ми не обрали кількість товару, але все одно замовлення відправилось. Наш менеджер скоро зв'язується, повернутися назад, ну тобто все по стандарту. Ну і поки ти вагаєшся, твоя мама купує товари в моєму інтернет-магазині. Ще більше корисної інформації в моєму інстаграм-профілі.